Почнемо зі стрибків у довжину з розбігу.
Сам сектор складається з доріжки для розбігу, бруска для відштовхування і ями з піском.
Доріжка для розбігу повинна бути в довжину 40 метрів. Яма повинна бути глибиною 50 см і повністю наповнена вологим пухким піском.
Брусок для відштовхування встановлюється в метрі від краю ями, на одному рівні з поверхнею доріжки.
Ширина бруска 20 см. За краєм бруска встановлюється планка, фіксатор заступа.
Довжина ями вимірюється від краю бруска до далекого краю ями і повинна бути не менше 10 метрів.
Ширина ями 3 метри.
На великих стадіонах брусок можуть встановлювати на відстані від метра до 3 від краю ями.
А тепер пару слів про техніку. Стрибок складається з чотирьох фаз: розбіг, відштовхування, фаза польоту і приземлення.
Дальність стрибка залежить від кожної з фаз. Найбільш вимогливою і різноманітною є фаза польоту.
Спортсмени високого рівня застосовують техніку ножниці. Ось подивіться, спортсмен в польоті якби продовжує біг, робить кілька кроків по повітрю, а потім приземляється.
Однак це складна техніка. Найпростішою технікою є стрибок, зігнувши ноги.
А зараз потрійний стрибок. Технічно потрійний стрибок складається з трьох елементів: скачок, крок і стрибок. Стрибун розганяється, біжить до бруска, відштовхується і починається стрибок. Спочатку виконується перший елемент – скачок, при цьому перше торкання за бруском має відбуватися тією ж ногою, з якою стрибун починав стрибати.
Потім слідує другий елемент стрибка – крок. Торкання доріжки повинно відбуватися іншою ногою.
Заключний елемент – це власне стрибок. І стрибун приземляється в яму з піском, як при стрибку в довжину. Стрибок у висоту. Складові елементи техніки – це розбіг, підготовка до відштовхування, перехід через планку і приземлення. Сам сектор складається з планки, стійок для планки, відстань між якими 4 метри, і місця приземлення, розмір якого 3 на 5 метрів.
Спортсмен розбігається з відстані не менше 20 метрів, підбігає, стрибає і приземляється. Сучасний спосіб проходження через планку спиною називається фусберифлоп.
Інші способи, такі як перекидний, перекат і ножиці, вважаються застарілими і сучасними спортсменами не використовуються.
А далі пропоную вам подивитися, як наша співвітчизниця Юлія Левченко завоювала друге місце на чемпіонаті світу в Лондоні в 2017 році, взявши висоту 2 метри 1 сантиметр.
І на закінчення стрибки з жердиною.
Довжина жердини підбирається індивідуально, але загалом довжина близько 5 метрів.
Довга жердина не впливає на результат, а навпаки може зламатися і травмувати спортсмена. Ширина місця приземлення 6 на 6 метрів, а відстань між стійками планки 4,5 метра. А тут великий Сергій Бубка встановлює свій черговий світовий рекорд в Парижі, подолавши в той день рубіж в 6 метрів. Ось подивіться, як це було. А на сьогодні все, на все добре.